Великі розкопки на проспекті Лушпи. На вихідні частину дороги в районі дитячої поліклініки перекриють. Там прорвало трубу, яка живить водою котельню північного промвузла. Щоб не залишити місто без опалення, розриватимуть дорогу для термінового ремонту. Які незручності чекають на сумчан та як їх оминути, Ніна Коломієць.
Посеред виїзду з Лушпи на Дем'яна Коротченка аварійне загородження. Тут прорвало трубопровід котельні північного промвузла. Лагодитимуть аварійну ділянку фрунзенці, бо водогін на їх балансі. Спеціалісти кажуть, асфальт тріснув іще місяць тому. Тепер поспішають з ремонтом, адже резервні запаси води на котельні майже вичерпані.
Что касается этой воды, жителям города это не касается, относится к производственным делам. Значит, ну, к сожалению, нам необходимо будет перекрывать движение на данном участке в связи с глубиной закладки трубопровода.
Копнути треба на глибину понад 6 метрів. Для цього розрити немаленьку ділянку. В інспекції з благоустрою обіцяють проконтролювати, щоб дорогу після робіт вчасно доладували.
Заплановані роботи завтра, 6 числа, на 12 годин дня. Роботи планується завершити до 9 числа повністю. Мається на увазі повністю це вже засипати щебенем, значить, і при настанні сприятливих погодних умов відповідно відновити асфальт.
Поки на проспекті потіснять транспорт, половину дороги закриють. Всіх пустять по одному боку.
В зв'язку з тим, що під час проведення робіт буде перекрито одну смугу для руху, то рух транспортних засобів буде проводитися по одній смузі, по парній смузі в обох напрямках. Зі сторони вулиці Інтернаціоналістів Черепіна рух буде здійснюватися по відведеній смузі.
Вузькою смужкою рухатимуться і маршрутки за звичним графіком. А от рогаті їздитимуть лише в напрямку вулиці Інтернаціоналістів. Зворотні рейси на час проведення робіт скасували. Ніна Коломієць, Сергій Лазаренко. На часі новини.